Україну хочуть розділити на 9 статистичних економічних макрорегіонів. Чи піде цей поділ на користь Дніпропетровській області і взагалі на користь України? Отримала я таке питання. Кому цікаво, можете подивитися карти. В публікаціях, новинах, я думаю, є ця інформація, тому що людина взяла теж це питання десь з якогось інформаційного каналу. Давайте подивимося, в найближчий час, чи будуть Україну ділити на такі статистичні економічні макрорегіони, так? Чи буде цей поділ в Україні на ось такі макрорегіони? Скажу так, що в найближчий час ні. Якісь будуть ідеї, будуть вони про щось говорити, розмовляти, домовлятися, але тут якісь ілюзії, чогось не вистачить і ситуація затягнеться ще на довгий період часу. Тобто поговорили, поговорили, хочемо, будемо, але по факту втілити це в життя не так то вже і просто, тому що ще будуть якісь протиріччя виникати. Так, давайте ще тут подивимося, чи поділять Україну на такі економічні регіони, так? Чи будуть ділити Україну? В найближчий час ні. В найближчий час я не бачу, воно все розтягнеться. Знову кажу, це такий довгий процес, тому в найближчий час я того не бачу, щоб його поділили. Але давайте, якщо щось буде змінюватися, чи піде цей поділ на користь Дніпропетровській області? Дніпропетровську область економічно могли б об'єднати з Запорізькою. Чи піде це на користь, цей поділ Дніпропетровській області? Ну, я не можу сказати, що на користь. Тут мені показують боротьбу з труднощами, так, що це може бути, ну, не, тут не про користь, тут незадоволення. Тут незадоволення, тут така ось собі боротьба, так, тут відстоювання йде. От, ну, скажімо так, що стосується перспектив, то я не бачу тут перспективності загалом. Чи піде на користь Україні загалом, так, таке розмежування, чи піде поділ на макрорегіони на користь Україні, так, оця ідея, чи вона може дати нам результат? Зависаюча ситуація. Тобто все це воно може зависнути, і Україні якоїсь продуктивності воно, ну, я не бачу. Ці ідеї будуть штовхати, будуть просувати, от, але тут треба ще обдумати, тому що я поки не бачу, дуже багато мутності у тому всьому є.